Вітаємо! Понеділок, тридцять перше березня. Гріша, іди сюди.
Все добре, добре, добре.
Сьома ранку, це ранок у великому місті на ай сі ті ві два.
Абсолютно вірно. Ми тут для того, щоб сьогоднішній день у вас розпочався як мінімум інформативно, а ще краще корисно для вас. І розпочинаємо ми...
Розпочинай.
Зараз я скажу, із чого ми розпочинаємо. Ага, все, зрозуміло. Розпочинаємо ми із е, Дональда Трампа. Ну, а із кого ж ще? Він, як ви знаєте, шокує союзників Сполучених Штатів своїми геополітичними вибриками, по-іншому і не скажеш. Він заявляє лідерам країн Є С, що не буде захищати їх від Росії. Більше того, Трамп, схоже, виправдовує агресію Росії і дуже добре розуміється з Путіним, називає його другом. Цими кроками американський президент не стільки налякав європейських лідерів, скільки розбудив їхню рішучість. Як Трамп об'єднав Європу? Далі у нашому сюжеті.
Бажання Трампа будь-що і, схоже, будь-як закінчити війну в Україні сприймається в багатьох європейських столицях не інакше як намагання просто якнайшвидше позбутися так званої української проблеми. Адже усі пам'ятають передвиборчі обіцянки Трампа закінчити війну за двадцять чотири години. Водночас хаотичні заяви і кроки американського президента спонукають Європу згуртуватися і нарешті проявити власну міць. Для європейських лідерів приходить розуміння, що в системі безпеки всього континенту Україна – найважливіший елемент. До того ж, мова не лише про безпеку Є С, але й Великої Британії, яка знову відчуває себе в одному човні з континентальною Європою. Україна має перевірену в боях армію та найсучаснішу зброю з усього світу.
Ukraine has effective and modern tech, you know it, especially in drones and electronic warfare, which can benefit all of Europe and our global partners.
Україна має ефективні і сучасні технології, зокрема у сфері безпілотників та радіоелектронної боротьби, які можуть дати користь усій Європі та нашим глобальним партнерам. І саме зараз ця зброя забезпечує нашу обороноздатність.
And right now, this weaponry is about our defense.
Заяви Трампа щодо небажання США надалі бути гарантом безпеки Європи змусили європейців нарешті почати діяти. За останні місяці Єврокомісія запропонувала щонайменше три безпекові ініціативи, кожна з яких напряму стосується України. Йдеться про пропозицію президентки Єврокомісії Урсули фон дер Ляєн «Rearm Europe», тобто переозброїти Європу, про так звану Білу книгу європейської оборони від єврокомісара з питань оборони і космосу Андрюса Кубілюса та про дорожню карту до них «Readiness дві тисячі тридцять», «Готовність дві тисячі тридцять». У Білій книзі з оборони Є С викладено ключові напрямки розвитку оборонної промисловості Євросоюзу до дві тисячі тридцятого року. У документі Росію названо фундаментальною загрозою для Є С. Якщо Р Ф вдасться досягти своїх цілей в Україні, її територіальні амбіції поширяться за її межі, зазначено у Білій книзі. Москва активно нарощує воєнну економіку за підтримки Білорусі, К Н Д Р та Ірану, а також значно розширює свої військово-промислові потужності. Тож одним з ключових завдань нової оборонної політики Є С стане підтримка виробників озброєнь Європи, а також компаній однодумців із третіх країн.
Біла книга передбачає довгострокову підтримку України, включно з постачанням зброї, прямою фінансовою допомогою оборонному сектору та інтеграцією в європейські програми безпеки. А це поставки щонайменше двох мільйонів висококаліберних артилерійських боєприпасів на рік, передача систем П П О, далекобійних ракет і Б П Л А, пряма підтримка української оборонної промисловості через закупівлі та включення України до спільних закупівель Є С.
Ukraine and its amazing defense industry will be able to participate in the joint procurement in SAFE.
Україна з її вражаючою оборонною промисловістю зможе брати участь у спільних закупівлях, оскільки безпека України – це не лише безпека Європейського Союзу, а й безпека всієї Європи.
But as Ukraine's security is not just European Union security, but the whole of Europe's security.
На фоні шокуючих заяв і вчинків Трампа європейські лідери навіть почали конкурувати між собою у питанні підтримки України. Французький президент Еммануель Макрон щодня телефонує українському візаві. Його неочікуваний дзвінок навіть перервав брифінг Зеленського. Вибач, Еммануелю, у мене розмова з журналістом, я можу зателефонувати через п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Emmanuel, I, I have just conversation with the journalist. Can I can I be back in uh, some minutes, in fifteen, twenty minutes?
Еммануель Макрон разом з британським прем'єр-міністром Кіром Стармером зібрали так звану коаліцію охочих із представників тридцяти семи країн, які готові надати Києву військову підтримку. Як зазначають у американському виданні «Політіко», союзники України хочуть домогтися паузи в бойових діях та ізолювати Путіна як головну перешкоду на шляху до миру. Велика Британія та Франція намагаються зміцнити позицію Києва на переговорах, тоді як президент США прагне досягти врегулювання у російсько-українській війні за будь-яких умов, навіть невигідних Україні. Дві ядерні держави Європи прагнуть скласти план, щоб зрештою гарантувати українцям безпеку.
We have to keep pushing ahead, pushing forward, um, and preparing for peace, and a peace that will be secure um, and that will last.
Ми маємо продовжувати рухатись вперед, рухатись вперед і готуватися до миру, гарантованого і тривалого миру. Я думаю, це означає зміцнення України, щоб вона могла оборонятись, зміцнення, вочевидь, у розумінні її військового потенціалу, фінансування та надання подальшої підтримки Україні від усіх нас, а також нашої готовності захищати будь-яку угоду для коаліції бажаючих.
And I think that means strengthening Ukraine so they can defend themselves, um, strengthening obviously in terms of military capability, in terms of funding, in terms of uh, the provision uh, of further support from all of us to Ukraine.
І хоча не всі союзники Києва підтримали ідею Стармера та Макрона, проте вона набуває дедалі більшої підтримки серед європейських урядів. Одночасно країни Є С прагнуть зміцнити свій власний військовий потенціал і міць, щоб забезпечити незалежність від США у сфері безпеки і оборони. Щоб вперше після Другої світової війни мати сильну армію, Німеччина змінила конституцію. Це дійсно історична подія. Президент Ф Р Н Франк Вальтер Штайнмаєр підписав знакове рішення про пом'якшення боргового гальма. Цей крок послаблює закріплений у німецькому основному законі борговий запобіжник, що встановлює суворі обмеження на державні видатки на оборону. Тепер Берлін може інвестувати в оборону трильйон євро, а завдяки змінам до Конституції Берлін збільшує військову допомогу Україні на три мільярди. Таким чином, Київ отримає від німців до семи мільярдів євро на оборону. У мирний час Україна також повинна мати сильну армію.
І жодні мирні переговори не мають права наражати її на ризик.
Müssen. Und die muss eben, darf nicht gefährdet werden durch irgendwelche Friedensverständigungen, und sie muss im Übrigen auch finanziert werden.
І ця армія має, зокрема, фінансуватися. Це буде завданням усіх міжнародних друзів України, європейських, а також усіх інших, щоб це вдалося.
Und das wird eine Aufgabe sein aller internationalen Freunde der Ukraine, der europäischen, aber auch aller anderen, dass das gelingt, denn die Wirtschaftskraft des Landes wird nicht
Тому що економічної потужності України не вистачить для того розміру армії, який необхідний для захисту від наступного нападу. Для України важливо, щоб європейська підтримка не зменшувалася, навпаки, тривала і зростала. Президент Володимир Зеленський закликав європейських партнерів до продовження підтримки нашої країни та забезпечення технологічної незалежності у виробництві зброї. Усе необхідне для захисту континенту має вироблятися тут, у Європі.
Manufacturing everything necessary to defend the continent should be produced here in Europe.
Ми маємо працювати над цим разом.
We must work toward this together.
Як повідомляють у британській газеті Financial Times, найбільші держави Європи розробляють плани поступово взяти на себе більше відповідальності за захист континенту замість Сполучених Штатів. Дискусії є спробою уникнути хаосу у разі одностороннього виходу США з НАТО. Відтак, Велика Британія, Франція, Німеччина та скандинавські країни нині серед держав, які беруть участь у цих неформальних перемовинах. Їхня мета – розробити план перенесення фінансового та військового навантаження на європейські столиці та представити його Сполученим Штатам ще до щорічного саміту лідерів НАТО у червні в Гаазі. Ба більше, через ледь недружні стосунки Трампа з Путіним, союзники США в Європі та Азії розглядають створення власного ядерного щита. Трамп з його бажанням кардинально переглянути роль США у світі підштовхнув Європу у сторону глобальних змін. Це розуміє навіть кремлівська пропаганда.
Объединенная Европа единым фронтом выступает против России.
І що цікаво, цю рішучість поділяють не тільки європейські лідери, але й їхні виборці. Попри сподівання Кремля на втому Європи від українського питання, більшість європейців наполягають на збільшенні військової допомоги Україні. Ба більше, на сьогодні все більше виборців не проти відправлення європейських солдатів в Україну.